Як я отримала піар в Канаді за сім місяців? Я приїхала з сім'єю до Канади по програмі CUAET в травні дві тисячі двадцять другого року. Літом цього ж року так склалася доля, що я познайомилася зі своїм на сьогодні нареченим. Він українець, але живе в Канаді вже сімнадцять років, відповідно громадянство в нього канадське. Ми прожили рік разом і вирішили подати мене на піар за програмою Common Law. Умови цієї програми – прожити рік разом, представити фото-відліки, підтвердження від друзів, бронь з усіх готелів і ще максимум інформації, яка підтвердить, що відносини не фіктивні. Подавалися ми самостійно, без імміграційних консультантів. Для цього мені було потрібно здати медобстеження, як і в самому початку, коли я тільки приїхала до Канади, також відбитки пальців і зробити фото. З моменту подачі до підтвердження пройшло всього сім місяців. За цей час я встигла побувати два рази в Європі та кілька разів в Америці, і це ніяк не вплинуло на процес подачі. Багато хто питав мене про це. Тепер, щоб отримати паспорт, я маю прожити ще два роки в Канаді і здати екзамен з історії, а можливо ще й з англійської, що до цього ще не дізнавалася. Тепер чекаю подачі на піар моїх батьків і можна видихати. Напишіть в коментарях, хто вже отримав або в процесі отримання документів, по якій програмі подавалися. І підпишіться, тут більше про Канаду та подорожі.